Що в нашім селі
нова новина, да зацвіла в лузі калина, да не так у лузі, як на селі, як нашої Галюшечки на стол.
Вийди, вийди, матінко,
проти нас, та посчитай, матінко, скільки нас, а нас, матінко, 47, дай подарочки усім.
Ой, Господи, як же вас так багаточко, вам подарочки. Щас я вам дам подарочки і все подарую.
Ой, глянь, Галюшечко,
віконце, та стоїть Василечко, як сонце його кін припав, росою він сам молодий красун.
Вийди, вийди, матінко,
проти нас, та посчитай, матінко, скільки нас, а нас, матінко, 47, дай подарочки усім.
Та які ви жадні, одно просять і просять.
Ой, де ж наша весільная
мати, обіцяла горілочки дати, обіцяла солоденької, а видала та гіркеньку.
Я вас пов'язала, не буяньте, не просіть.
Ой, покинь ми
да стояти ми, сиру землю да топтати ми, сиру землю ще й сиресеньку, ще й травичку зеленесеньку.
Ой, так просять, так просять, так просять. Ви так просите.
Ой, де ж наша весільна
мати обіцяла горілочки дати, обіцяла солоденької, хоч би дала, да гіркеньку.
Так, свату, пробуй, чи добресенька, бо тобі багато роботи.
Дивися, свату.
Ой.
А що ж таке, погано пахне чи що?
Ні, прозрачна така, красива.
Ну, ото ж така красива вона в мене, така, як і оце весільна мати.
Що там?
Смачна.
Солоденька?
Смачна.
Можна.
Смачна, можна. Угу. Оказується, можна. Ну тоді працюйте, свату, своєю
Ой, глянь, Галюшечко.
Віконце стоїть Василечко, як сонце його кінь припав росою, він сам молодий красун.
Так.
Пов'язала тепер мені, бо більше не бешкетуйте.
Ні, ні, ми не бешкетуємо, ми йдемо своє діло робити. Так, свату, тепер же нам треба викупити місто для нашого молодого. Так, свату, наливай. Ні, ні, то не наша. То не наша. Бери нашу.
Ой, братику,
да не брадайся, грошиками, да не радуйся, не продавай
Просимо, шановні.
сестри, ще й русоньку.
Продаєте?
Ні, молодий, ну такого не знає. Без закусю не можна пити. Так, шишечку тобі для закусочки.
Ой, братику,
да
Ох, і вередливий.
Радуйся,
У нас же молодий не бідний. Ми даруємо Даємо відповідь.
Не продавай,
Мідні.
Тоже ні.
Ох і вередливий, вередливий. Ну ми ж і не мільйонери, але в нас трошки є зелені. О, правильно бере, зразу закусь, щоб не забрали назад. О, молодець.
Все, місце продано.
Молодець. О, місце продане. Так, свату, заводь нашого молодого. Заберу, оце наше.
Ой, сяй, місяченько,
Чом не сяєш, ой, сядь, Василечку, чом не сядеш, чи ти собі містечко не купив, чи ти собі Галюшечку не люб.
Ой, сядь, Василечко,
Чом не сяєш, ой, сядь, Василечку, чом не сядеш, чи ти собі містечко не купив, чи ти собі Галюшечку не люб.
Да ой, матінко, да не гай мене.
Ой, матінко, да не гай мене, доріженьку виряжай мене.
Да тепер нічка, да темнесенько.
Тепер нічка да темнесенька, доріженька да далека.
Ой, ви вороги,
Вороги, не переходьте, дороги, бо це дорога від Бога до свекового порогу.
Да нехай перейде.
Родина, щоб була парочка щаслива.